Вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про старт нового проекту. Сьогодні старт. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо, ну, вводимо пароль, получается. Код приглашення, друзі, е, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І так, е, також у нас є е, телеграм-канал, е, техподдержка, друзі, можете вибрати мову, е, як кому цік... ну, угодно. Української, на жаль, тут немає. Е, І так, друзі, давайте будемо. Е, Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як вам угодно. Е, І так, давайте перейдемо на проект. Зараз я вам все покажу, розкажу. Тут дається, виходить, у нас бонус е, вісімдесят п'ять U S D T. Мінімальний вход всього п'ятнадцять U S D T. І так, е, дивіться, друзі, по проекту. Е, вісімдесят п'ять нам дається бонус, то есть мінімальна сума пополнения всього п'ятнадцять. Сразу вывод е, три долара. Е, Время вывода с э, средств один раз, то есть, ну, в сутки получается. Е, Далі, ось ви тут можете побачити, скільки ви зможете отримувати доходу. Так що, кому цікаво, я нікого, друзі, не заставляю. Обязательно, якщо заходите, треба приглашати в команду для того, щоб ви могли стабільно виводити свої кошти і оставатися у плюсі. Я всім так кажу, хто мене слухає, хто не слухає, не знаю, друзі. Е, і, в принципі, тут все понятно. І так само можна крутити колесо. Е, все так. Вертаємось назад. Ось нуль тридцять я отримав, як бачимо, доходу. Е, і так, по проекту, дивіться, друзі, для того, щоб зайти на проект, ось у нас є перезарядка, тобто ми можемо зайти е, тут T R C е, двадцять U S D T, е, T R X, V R двадцять. Ось, е, для поповнення копіюємо адрес електронного кошелька, поповняємося, після того, як поповнились, нажимаємо поповнення, що то завершено. І, виходить, отримуємо вже свій перший доход. Ну, після того, як поповнились. Мінімальна сума тут, виходить, п'ятнадцять U S D T. Кошти приходять через минуту е, або три. Е, так само, друзі, точно так само з T R X і так з любої валюти. Тобто копіюємо адрес кошелька, поповняємося з тої валюти, з якої ви будете заходити. Е, і так, давайте вернемось назад. Далі в нас є отзывать, е, є приложення, тобто, хто хоче, може собі качати. Я працюю без приложень. Е, також профіль компанії, друзі, хто хоче, може ч- почитати про компанію. Е, спонсоровано- е, Спонсоровані средства получаються в розмірі вісімдесят п'ять доларів. Мінімальна сума поповнення п'ятнадцять доларів. Е, І так далі, в принципі, по проекту тут нічого сложного немає. Далі ось е, сто виходить, тобто вісімдесят п'ять бонус і п'ятнадцять я зайшов на VIP один, друзі. <clears throat> І зараз будемо е, виконувати задачу і отримувати доход. Тобто, <clears throat> як бачите, в мене сто і тридцять получається, центів я тільки що отримав за рулетку. Давайте тепер перейдемо в задачі. Ось в мене на сьогодні є, получається, одна задача. Ось на три е, U S D T, получається. Нажимаємо завершити нашу задачу. Чекаємо, доки задача виповняється.
Все, задача успішно выполнена, друзі. Е, далі переходимо е, в команду. Ось е, наш реферальний код, наша реферальна, друзі, ссылочка. Е, перший уровень, другий і третій уровень. Можна приглашати в команду для того, щоб заробляти як можна більше. Е, далі по віпам. віп один у нас виходить п'ятнадцять U S D T. Е, віп два сто сорок, це що у нас виходить п'ятдесят п'ять U S D T. Е, віп три триста, е, віп чотири п'ятсот, е, віп п'ять тисяча п'ятсот і так, друзі, далі. Ось по віпам можете подивитися, в принципі, кому цікаво. Тут все понятно, по віпам все показується. Чим більше віп, тим більше виходить процентна ставка, тим більше ви отримаєте, друзі, доходу. Далі я вам хотів показати, якщо ваша команда пригласить, допустим, е, ну, поповниться, е, ви зможете крут- крутити колесо і отримувати, виходить, доход. Далі в нас тут є календарні дні, тобто ми можемо за кожен день, за те, що ми входимо, теж отримувати доходи. Ось нуль тридцять я отримав, і саме більше нуль шістдесят. Тут, бачите, тут е, така сума, в принципі. Е, далі, е, тут у нас теж, е, це я вам показував. Е, далі у нас так само є підтримка е, і увідомлення про виплату, друзі. Це я вам зараз, коли будемо заказувати виплату, все покажу, розкажу е, по проектові. Е, і так, реферальна програма, це я хотів вам ще показати. У нас тут виходить десять, три і один відсоток. Тобто можна приглашати в команду для того, щоб отримувати доход. Е, Далі, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Давайте подивимося наші фінансові записи. Ось базовий, як бачите, в мене вісімдесят п'ять бонуси, п'ятнадцять я поповнився і нуль тридцять, виходить, е, є в нас, ну, за вход і за кожен день. Все, три мене доступно для виводу. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене на балансі зараз три U S D T на кошелькові, ну, три долара. Е, Чекайте, я введу пароль. Е, І так, друзі, ось ми зайшли. Давайте скопіруємо адрес. Я буду виводити на Tron. Е, Так як в мене на цьому кошелькові просто немає адреса, виходить, T R C двадцять. Ой, B R двадцять, друзі, извиняюсь. Е, І так, все, скопіювали, скопіювали наш адрес. Е, Обычно кошти приходять, в принципі, швидко на таких проектах. Давайте, друзі, закажемо виплату, провіримо його на платежоспособність. Е, Чекаємо, доки йде загрузка. І так, ось ми, друзі, перейшли на проект. Е, Давайте будемо заказувати виплату. шістнадцять сорок шість мені доступно, як ви бачите. Вводимо так і шістнадцять сорок шість. Вводимо адрес кошелька.
І нажимаємо "Подтвердить". Е, і чекаємо, друзі, доки кошти поступлять на баланс. Обычно кошти приходять, в принципі, швидко. Все, вывод средств успешен. Е, Кошти вивелись без всяких проблем, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Обычно, друзі, вони приходять швидко. В принципі, е, без всяких проблем. Чекаємо, доки буде увідомлення. Мені на кошелёк, друзі, не завжди швидко буває приходить увідомлення, ну це нічого страшного. Е, все, дивіться, тут пишеться: "Вывод средств успешен", значить, кошти вже відправились мені на кошелёк. шістнадцять сорок п'ять, як ми бачимо, е, відправлено на мій кошелёк. Вертаємось назад. Е, давайте подивимося наші фінансові записи. Ось що для виводу. Як бачимо, два дев'яносто дев'ять, виходить, я вивів. Е, там один цент, типу, як тіряється. Ось, дивіться. Е, шістнадцять сорок п'ять мені прийшло, без всяких проблем. Е, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене було три. Е, чекаємо, я введу пароль. Все, дивіться, е, шість, десять. Е, кому, друзі, цікаво, можемо заходити, заробляти. Е, всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. Кошти прийшли швидко. До побачення.